Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти календар стрижок на лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Гороскоп. У лютому місяці земля північної півкулі сковує мороз землю. Часто вирують хуртовини й мало погожих сонячних днів. Така погода однозначно навіє, навіває людині поганий настрій та бажання діяти проти усього, що псує настрій, що не дає стати успішним та щасливим. Показово, християни п'ятнадцятого лютого святкують свято Стрітення, яке символізує зустріч та боротьбу зими та літа, добра та зла. Зовнішній вигляд людини у лютому символізує готовність її до боротьби. Тому, щоб щоб побороти нудьгу, розчарування та поганий настрій, необхідно ретельно слідкувати за зовнішнім виглядом. Щоб встигти, встигати стежити за своїм зовнішнім виглядом та заздалегідь планувати для цього свій вільний час від робочих, від роботи, я пропоную вам місячний календар стрижок на лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви знаєте, волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, її, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна планувати на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору для дня для стрижки волосся та нігтів з метою не нашкодити людській е, си-, життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні для стрижки волосся та нігтів.
Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не можна одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день з тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, так само, як ви побачите, що ваше волосся посічене, погано росте, от, то значить ослабло ваше біополе. Стрижку нігтів та волосся слід тоді проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, тоді стрижіть нігті у четвер та суботу. Після хвороби чи операції, або якоїсь проблеми життєвої, от, для збільшення життєвої сили та посилення біополя та, сам, та успіху людини, підстригати волосся та нігті у два етапи слід. Спершу підстригти на ущербному місяці, щоб негатив був забраний молодиком. Молодик десятого лютого. У лютому це буде п'яте, шосте, сьоме люте, а потім вдруге підстригти нігті для збільшення життєвої сили. Це вже після молодика до повні на зростаючому місяці. Це сімнадцяте, двадцять перше та двадцять друге лютого. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчання. Волосся, яке ви підстригаєте для того, щоб збільшити свою життєву силу, покращити здоров'я або е, значить, збільшити свій успіх у житті, краще всього збирати на якусь папереву, паперову серветку або щось таке із паперу зроблене. От, і е, тоді його викидати в туалет, де протічна вода, або в річку, де вода тече. Е, не можна його, да, можна й спалити, наприклад. Але якщо у вас, наприклад, приватний сектор, приватна будівля і немає проточної такої води, вона у вас там, значить, в каналізацію якось зливається, і потім лише через деякий час виймається. От. І, наприклад, у вас е, немає річки, ви повинні збирати це все волосся поступово за декілька, можна, місяців, і тоді знаходити річку і в ту річку кидати цей паперовий такий кульочок із цим волоссям. Наприклад, якщо ви хочете за, забезпечити таку безпеку своїй родині, от, і позбутися або пересторогу зробити від чужого впливу, якщо поряд з вами, наприклад, десь живе негативна людина, відьмак, відьма, от, то ви теж можете, значить, зробити такий оберіг із свого волосся та нігтів. Наприклад, ви берете пластилін, робите із нього фігурку людську, і на голову, і на туловище, вообще на ноги, на руки чіпляєте оці обрізки із своїх нігтів, а на голову кусочки свого волосся. І так ви можете виліпити стільки фігурок, скільки у вас е, в сім'ї е, живе. Наприклад, мама, тато, або, наприклад, чоловік, діти. От, і покласти в таку, ну, паперову коробочку невеличку, і фігурки робити невеличкі, щоб цю паперову коробочку можна було накрити. От, ви це все викладаєте, хто за чим, там чоловік перший, дружина друга, е, значить, потім дітки. От, і ставите на підвіконня у західній частині свого, ну, своєї квартири, кімнати або будівлі. От. Або, наприклад, е, якщо немає західного, значить, вікна, то тоді можна на південне, але не на східне і не на північне. Тобто таким чином оця людина, яка буде на вас весь час робити якусь чарування, магію, заклинання, ще забирати у вас щось для вас, ну, цінне, наприклад, сім'я дуже така позитивна, щаслива, вона завжди привертає увагу оцих саме відьмаків і відьм. Тобто захищатись треба, коли ви щасливі, не коли у вас уже якісь проблеми виникли і таке інше. Цим ви не, не вбережете себе оціми фігурками, а тільки якщо ви щасливі, то це щастя треба зразу, зразу для нього створити таку захист такий, щоб вас ніхто не відібрав оце щастя. От. І таким чином оця негативна людина, яка буде чарувати на вас, вона якраз буде чарувати на ці фігурки.
І вона чарує кожний місяць, бо місяць змінюється і змінюється її чарування. Але фігурки ці, вони ж не, не знищуються. Але якщо, наприклад, у вас трапилась якась пригода, і ці фігурки пошкодило, от, розбилось вікно чи щось іще таке, от, і фігурки ці пошкоджені, ви повинні взяти оцю коробочку з цими всіми фігурками і вкинути у річку, от, щоб вони затонули, і зробити нові, і покласти точно так же. Ви не повинні ці фігурки переробляти або брати в руки, тому що якщо людина чарувала на вас негатив, то на цих фігурках оцей негатив. І ви повинні його викинути, цей негатив. Тим більше, якщо він пошкоджений. Якщо ж він не пошкоджений, то він буде кожний місяць на себе приймати оцю негативну енергію. І замінювати фігурки не слід. Тільки якщо, наприклад, якийсь родич помер або, значить, зроблена на нього фігурка, тоді цю фігурку можна викинути окремо в річку. На цьому я хочу вам побажати всього найкращого. Тепер я хочу вам показати саме календар. Календар, значить, як в які дні краще всього стригтися і також, ну, доглядати за нігтями. Ось дивіться, п'ятого лютого в понеділок, місяць у Стрільці, двадцять п'ятий день. Потім шостого лютого вівторок, місяць у Стрільці, сьомого лютого середа, місяць у Козерозі, тринадцятого лютого, бачите, одинадцяте у нас буде, десят, да, буде у нас новий місяць, молодик, а ось тринадцятого вівторок місяць в Овні, четвертий день, чотирнадцятого лютого середа місяць в Овні, п'ятий день, сімнадцятого лютого субота місяць у Близнюках, восьмий день, двадцять першого лютого середа місяць у Леві, чотирнадцятий день, от, а двадцять другого лютого четвер місяць у Леві, тринадцятий день, двадцять шостого лютого понеділок місяць у Діви Тереза, в Терезах, двадцять сьомого лютого вівторок у Терезах, вісімнадцятий день і двадцять восьмого лютого середа місяць у Терезах, дев'ятнадцятий день. Значить, двадцять дев'ятий день лютого ні в якому разі не можна в цей день щось робити, бо це е, перехідний день, це, значить, е, Щось можна позбутись. Наприклад, якщо ви хочете чогось позбутись, то тоді назавжди, тоді в цей день можна щось робити. І п'ятнадцятого лютого у нас стрітення. На нього теж не можна ні в якому разі ні стригтись, нічого, бо це приверне до вас і зруйнує ваше щастя, приверне негатив і зруйнує ваше щастя. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого, щастя та здоров'я вам і спасибі вам за увагу. До побачення.